Накінець ми маємо перші дані дослідження інтеграції українців на ринок праці в Німеччині з огляду саме на позицію роботодавця. Завдяки німецькому інституту дослідження ринку праці та професій на сторінках їх інтернет-журналу в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року з'явилася наступна інформація, яка свідчить про те, що лише дев'ять відсотків підприємств отримували запити на працевлаштування, але менше половина з них уклали реальні трудові угоди. Тож сьогодні ми поговоримо про те, що є причиною таких низьких показників, а також про те, чому більшість працевлаштованих українців працюють у сферах, де не потрібна формальна кваліфікація, і як Німеччина порівнюється з іншими європейськими країнами за рівнем зайнятості українських біженців. Але це ще не все. Я розповім вам також, як тимчасовий статус захисту ускладнює довгострокові плани українців, чому німецька стратегія «мова перш за все» не завжди працює так, як хотілося б, та що гальмує інтеграцію в державний сектор і які сфери є найбільш відкритими для українців. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропускати мої нові випуски. За бажання ви можете підтримати мій канал, скориставшись функцією «Суперспасибі» або звичайним лайком. Дякую вам заздалегідь. Коротенька та корисна рекламна інтеграція, і ми починаємо. Ви з України та працюєте або працювали в Німеччині? Чи знали ви, що можете повернути свої переплачені податки? Виявляється, дев'ять з десяти роботодавців переплачують податки, а середнє повернення у Німеччині сягає тисяча сімдесят два євро. То чому б не скористатися цією можливістю та не повернути кошти, які вам належать? У таких ситуаціях на допомогу приходить компанія ар ті Tax, податковий консультант у поверненні податків для найманих працівників. І це все максимально просто, адже весь процес проходить онлайн. Тому, якщо вам потрібна інформація стосовно того, чи маєте ви переплачений податок, а також стосовно документів, які необхідні, щоб подати декларацію, звертайтесь до ар ті Tax. Консультація безкоштовна. Отже, ар ті Tax – це жодних авансових платежів з вашої сторони, оплата лише після успішного повернення податків. Пошук відсутніх документів, якщо чогось бракує, ар ті Tax знайде. Безкоштовний попередній розрахунок. Дізнайтеся заздалегідь, чи є у вас переплата та чи варто подавати декларацію. І цікавий факт. Податки в Німеччині можна повернути навіть за останні чотири роки, незалежно від того, чи проживаєте ви зараз в країні, чи ні. А січень місяць – це початок нового фінансового року та початок повернення переплачених податків. Не втрачайте можливість, поверніть свої гроші з ар ті Tax. Легко, швидко, онлайн.
З початку російської агресії проти України, за даними Федерального статистичного відомства, в Німеччину прибули більше мільйона українців. Їхня інтеграція на німецький ринок праці має важливе соціальне і ринково-політичне значення, особливо з огляду на великі витрати на забезпечення та розміщення біженців, а також існуючий дефіцит робочої сили та фахівців у Німеччині. Тим більше, що кінця війни поки не передбачається. Успішна інтеграція на ринок праці та економічна незалежність біженців не лише підвищують їх соціальну прийнятність та інтеграцію, а й сприяють збереженню та розвитку їхніх професійних компетенцій, незалежно від того, чи залишаться вони в Німеччині після закінчення війни, чи повернуться до України. А ось вам доказ того, що Німеччина дійсно потребує і негайно кваліфіковану робочу силу, і далі ситуація тільки погіршуватиметься. Згідно з дослідженням, проведеним для фонду Бертельсман, Німеччина зможе зберегти свій економічний рівень тільки при значному збільшенню міграції. Для задоволення попиту на робочу силу та підтримання рівня добробуту країні щорічно потрібно близько двохсот вісімдесяти восьми тисяч іноземних працівників, переважно з країн, що не входять до Є С. Без цих додаткових мігрантів кількість працездатного населення може знизитися з нинішніх сорока шести і чотирьох мільйона до сорока одного мільйона дев'ятисот тисяч до дві тисячі сорокового року. А до дві тисячі шістдесятого року цей показник може впасти на чверть до тридцяти п'яти мільйонів осіб. Просто вдумайтесь у цю цифру. На вісімдесят п'ять мільйонів населення тільки тридцять п'ять мільйонів працюючих, тоді як загальноприйнятною є частка близько шістдесяти-сімдесяти відсотків від загальної численності населення. Основною причиною цього є вихід на пенсію покоління бебі-бумерів, що створює значні проблеми для ринку праці. Хоча Німеччина реформувала законодавство про трудову міграцію ще в дві тисячі двадцять третьому році, щоб полегшити залучення кваліфікованих іноземних працівників, експерти наголошують на необхідності усунення бар'єрів та покращення умов для іммігрантів. Тож, здавалося, два важливих фактори, такі як дефіцит робочої сили в Німеччині, а також нехай і не заплановане, але важливе для Німеччини прибуття великої кількості робочої сили з України, повинні були співпасти і повністю задовольнити один одного. Але очевидно, що щось пішло не так. Тому Німеччина, як країна Євросоюзу з самою великою економікою, навіть на другому році напливу робочої сили з України займає середнє місце з країн Євросоюзу стосовно працевлаштування. Давайте поглянемо на те, як Німеччина порівнюється з іншими європейськими країнами за рівнем зайнятості українських біженців більш детально.
За даними, отриманими від Німецького інституту дослідження ринку праці та професій, рівень зайнятості українських біженців у Німеччині через одинадцять місяців після їх прибуття становить від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти відсотків. Зрозуміло, що у своєму дослідженні інститут використовував дані за дві тисячі двадцять третій рік, хоча й опублікував їх нещодавно, бо я вже бачив навіть в деяких німецьких ЗМІ і більш оптимістичні свіжі цифри від тридцяти до тридцяти п'яти відсотків працевлаштованих українців. Але є і інші опосередковані дані, які свідчать про те, що рівень працевлаштування є дуже низький, наприклад, як нещодавно визнаний повний провал JobTurbo від німецької рахункової палати. Про причини такого провалу я вже розповідав в одному з попередніх своїх відео. Для тих, хто бажає його переглянути, лінк на програму я залишу в дописі під цим випуском. Так ось, по показнику працевлаштування українців Німеччина є середняком серед європейських країн. Основні причини такого низького рівня працевлаштування вже названі давно, і вони для вас, скоріш за все, відомі. Але є і ще одна причина, про яку чомусь в основному мовчать німецькі ЗМІ, але яка заслуговує, мабуть, найвищої уваги, коли річ йде про працевлаштування людей, і яка, на мій погляд, є однією з найважливіших для роботодавця. Все ж давайте спочатку я перерахую вже відомі причини, можливо, хтось не знає, та коротко проаналізую кожну з них, а потім таки дійдемо до тієї, яка, на мій погляд, є основною для того ж роботодавця, чи принаймні мусить займати в списку його пріоритетів, якщо не перше, то друге місце точно. Загалом чомусь вже всі звикли на перше місце ставити мовний бар'єр, тому я також не буду виключенням. Так, мовні бар'єри дійсно ускладнюють комунікацію та можливість виконання робочих обов'язків, але далеко не у всіх професіях. Мені, на жаль, не вдалося знайти свіжу статистику, скільки відсотків українців вже завершили інтеграційні мовні курси, це до рівня бе один, а скільки вже і професійні мовні курси, це рівень бе два та це один. Але якщо включити логіку та порахувати, то я думаю, що на сьогодні не менше, ніж п'ятдесят-шістдесят відсотків біженців з України працездатного віку вже мають точно закінчити інтеграційний курс. І, скоріш за все, не менше двадцяти відсотків з них пішли вивчати мову далі та вже на сьогодні отримували відповідні сертифікати бе два чи це один. Принаймні, я таких людей вже зустрічав персонально. Враховуючи те, на яких посадах та в яких сферах працюють українці, а я про це розповім трохи далі, причина мовного бар'єру на сьогодні навряд чи може бути зарахована як одна з головних, що призводить до низького рівня працевлаштування. І ще одна причина – це відсутність визнаних професійних дипломів, які необхідні для багатьох вакансій. Тут я згоден, це може бути причиною низького рівня працевлаштування, але тільки серед тієї категорії біженців, які пішли цим шляхом, а відсоток таких невисокий. Так, навіть канцлер Шольц піднімав проблему визнання дипломів українців з оглядом на те, наскільки швидкий цей процес, і констатував, що, на жаль, він протікає дуже повільно. Але знову ж таки, цей відсоток серед біженців з України незначний, так як далеко не всі професії в Німеччині потребують підтвердження кваліфікації.
Да й далеко не всі вирішили піти шляхом працевлаштування, просто чекаючи на підтвердження своїх дипломів. Далі йдуть обмеження, пов'язані з доглядом за дітьми через недостатню кількість доступних дитячих садків. Це доволі стара проблема, і виникла вона не через біженців і не зараз, тому я не розумію, чому Німеччина досі не може вирішити її. І вона дійсно може здійснювати суттєвий вплив на показники працевлаштування для біженців, так як більшість з них це жінки з дітьми, а ось скільки з цих жінок з дітьми дошкільного віку ніде не вказано. Тому чи сприймати це як серйозну перепону для працевлаштування чи ні, вирішуйте ви вже самі. Та напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи дійсно коло непрацюючих жінок з дітьми дошкільного віку може суттєво вплинути на показники, пов'язані з провалом Job Turbo. І на кінець ось він, чомусь останній пункт у звітах, але, на мій погляд, самий головний з точки зору роботодавця, коли річ йде про працевлаштування біженців з України. Невизначеність із довгостроковими планами через тимчасовий статус захисту українців, який на сьогодні діє лише до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Так, саме невизначеність із довгостроковими планами і є, на мій погляд, основною причиною відмов українцям, коли річ йде про більш-менш кваліфіковану роботу на більш-менш середньому та великому підприємстві. Давайте поставимо себе на місце роботодавця, який знаходиться у пошуках робочої сили. Навіщо йому робітник, перебування якого в країні може завершитись в будь-який момент, а статус такого перебування, якщо і лонгується, то тільки на термін в один рік. Навіть хороший кваліфікований спеціаліст потребує адаптації до робочого місця та колективу, і це вже я не кажу про мовну адаптацію, а на це потрібен також час. Як правило, спеціаліст також потребує певних кваліфікаційних підвищень, і за це в Німеччині, як правило, сплачує роботодавець. Тому який в нього може бути сенс до людини, яка сьогодні-завтра покине його компанію? Адже вона не приїхала в Німеччину з ціллю пошуку роботи, а просто втікала від війни. Самі ж біженці також не можуть бути впевнені в тривалості свого перебування в Німеччині, що впливає вже на їх власну мотивацію інвестувати свій час у мовне чи професійне навчання. Стосовно цифр, друзі, то вони такі. Більш-менш великі підприємства, це двісті п'ятдесят плюс працівників, частіше отримують запити та укладають угоди з біженцями з України. Принаймні, таких аж двадцять відсотків. Малі підприємства, це ті, в яких менше десяти працівників, наймають українців значно рідше, лише два відсотки укладених угод. На мою думку, німецьким можновладцям варто вже зараз замислитись над тим, яким чином вони можуть залишити у себе українців, які відповідають кваліфікаційним вимогам та які вже працюють чи планують почати працювати найближчим часом.
Як варіант, хоч і не саме найкращий, на мій погляд, так це внести Україну до списку держав, громадяни яких можуть в'їжджати до Німеччини без візи на довгостроковий період, а далі подавати заяву на отримання дозволу на проживання вже безпосередньо в Німеччині. Така опція передбачена для громадян Австралії, Ізраїлю, Японії, Канади, Республіки Корея, Нової Зеландії, Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії, а також для е, Сполучених Штатів Америки та відображена в параграфі сорок один постанови про перебування Aufenthaltsverordnung. Це положення спрощує процес працевлаштування для громадян цих країн, дозволяючи їм легше інтегруватися в німецький ринок праці. Тому, друзі, відсутність ясності щодо майбутнього загалом і призводить до уповільнення інтеграції біженців з України на кваліфіковані робочі місця і не залишає їм іншого вибору, як працювати у таких сферах, де не потрібна формальна кваліфікація. Згідно статистичних даних, сімдесят п'ять відсотків українських біженців, які вже працюють, задіяні на простих роботах. Серед них сімдесят два відсотки мають вищу освіту, але вимушені працювати не за кваліфікацією, в тому числі і через невизнання їхніх дипломів у Німеччині. Основна їх зайнятість – це гостинний бізнес, в ньому задіяні аж двадцять п'ять відсотків працевлаштованих українців. Попитом також користується тимчасова зайнятість та охоронні послуги. І до цього можемо додати садово-паркові роботи та будівництво. А ось німецький державний сектор, в якому відчувається нехватка спеціалістів, також не може вирішити цю проблему за рахунок біженців з України, так як для такої роботи потрібне дуже хороше володіння німецькою мовою. Я думаю, стратегія «мова перш за все» в найбільшій мірі відповідає якраз для державного сектору. Багато хто з вас отримують листи від різних німецьких державних установ, і погодьтеся, що мова там зовсім не така, яку ми з вами вивчали. Навіть перекладачі іноді дають таку нісенітницю, що, як кажуть, на голову не натягнеш. Я розумію, що там використовують шаблони, розроблені юристами відповідної кваліфікації, а службовці просто підставляють туди ваші ідентифікаційні дані і все. Але навіть щоб просто підставити дані, потрібно все одно розуміти, куди ти їх підставляєш. Тому для українців в цілому цей сектор закритий як мінімум на найближчі роки. Ось такий, можливо, і не дуже оптимістичний аналіз отримали ви від мене. Наче і українці не проти працювати, і в Німеччині насувається просто катастрофічна ситуація стосовно співвідношення працюючих-непрацюючих. А все по великому рахунку стоїть на місці, як і десять-п'ятнадцять років тому. І зрозуміло, що без реальної стратегії та реформи тут точно не обійтися. Я бажаю вам спокою та впевненості. Все у вас буде добре, і кожен знайде для себе той оптимальний варіант, який його задовольнить. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Підписуйтесь на мій канал та підтримайте це відео вподобайкою, якщо воно вам сподобалось. Для мене це дуже важливо відчувати вашу реакцію та вашу підтримку. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!